СБУ заблокувала відеокамери, які зняли на відео роботу протиповітряної оборони під час ракетної атаки РФ на Київ. За матеріалами слідства, російські спецслужби зламали дві роботизовані онлайн-камери зовнішнього спостереження, щоб шпигувати за силами оборони у столиці.
За даними кіберфахівців СБУ, один із пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався місцевим ОСББ для моніторингу прибудинкової території. Однак, внаслідок хакерського зламу агресор отримав віддалений доступ до управління цією веб-камерою. Проникнувши до її налаштувань, спецслужби РФ змінювали кут огляду та під'єднали її до стрімінгової платформи в YouTube. Таким чином, окупанти приховано фіксували всю візуальну інформацію у діапазоні роботи камери. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для нагляду за прибудинковим паркінгом.